Пан Михайло 8 років тому і уявити собі не міг, що колись з ним трапиться така халепа. Чоловік розповідає, у 2007 році його зробили поручителем без його відома. Аферисти підробили підписи, а через деякий час йому пред'явили, що він повинен кредит виплачувати разом з ще з одним поручителем та кредитором. Далі було розслідування. Не одне судове засідання, хоч аферистка вже за ґратами за інші фінансові злочини, банк досі вимагає від них гроші та ще й з відсотками.
Я сказав, я тут не причетний, ви мене тут не бачили, і ніякого кредита і поручителем я не підписував. <clears throat> Після чого було дознання у міліції, де та особа, що оформила кредит, призналася, в міліції призналася, що вона підробила підписи, вступила в зговір із керівником банку, підробила ті підписи. Вона призналася, зі мною на очну ставку відказалася зустрічатися.
Ще одна потерпіла в цій історії пані Ольга. Вона теж поручитель, з якої зараз банк у судовому порядку вимагає гроші.
Боже, п'ять було в Міжгір'ю, а п'ять у Ужгороді. Апеляційний суд присудив 25 тисяч. Я навіть кредитора того не знаю. В неї там є кредитор, що вибирав кредит. А присудив на трьох цю суму, 8700 платити, мені лічно. Ми свою право не можемо довести, де ми не обращалися і ніяк не можемо довести, і все, нас зробив суд винними. І я не знаю, що мені робити.
Також суму 8 тисяч гривень за рішенням суду повинен сплатити і пан Василь. Він і є тією людиною, на яку оформили кредит без його відома та підпису.
Було слідство, йшло, ми давали почеркознавчу експертизу, яка потім і підтвердила, що ми не брали кредит. Ні я, ні мої поручителі. Навіть те, що немає підписа поручителя в договорі, і все одно суд цього до уваги не взяв і виніс рішення, щоб ми сплачували. І вже нам прийшли повідомлення із виконавчої служби, щоб ми вже сплачували цей кредит.
Ошукані кажуть, з рішенням судів не згідні. Написали скаргу до обласної прокуратури, звідти її передали до прокуратури районної, а далі до слідчого відділку міліції.
Стосовно того, що до нас спрямовано прокуратурою району матеріал для прийняття рішення проведення перевірки. Я можу сказати по пам'яті вам те, що дана заява розглянута, вона спрямована до слідчого відділу, відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування, проводиться зараз досудове розслідування. Коментувати хід досудового розслідування зараз я, на жаль, не можу. Ми у рамках кримінального провадження за заявою цього, що вже у нас внесено на зараз, наразі, ми додаткову перевірку ще проведемо. Всі доводи, які там викладені, ми перевіримо обов'язково. І можу тільки гарантувати прийняття законного процесуального рішення. І яке це рішення буде, я не можу зараз коментувати.
Тож крапку в цій історії ставити зарано. Нині триває розслідування. Ошукані сподіваються, врешті-решт правда буде за ними.